Шатром зеленим ясен відшумів, стелило стежку листя тополине, і раптом серед тьмяних кольорів налита сонцем, свіжістю калина. Сховалося за списи лозняка од вітру чи від погляду лихого, медовий жар зібрала в ягідках і гіркоту осінньої тривоги. Живий рум'янець дихає теплом, немов дівчатко молоденьке, гоже. Намисто гарне літо їй дало, а осінь відібрать ніяк не може. Повеселішав поруч з нею гай, навколо ніби пісня тиха лине. Гори, гори, подовше не згасай, красу землі вкраїнської, калино.